В общем, решив я заняться спортом. Мамка мене записала на тренировки в Energy Life. Знайшов я, значить, для себе таку підходящу форму, колготки, футболочку. Але, знаєте, оце дивлюсь, стільки мух в хаті. О, дивіться, он полетіла муха, щас я їх половлю. Мов не можу терпіти я оцих мух, ви уявляєте? Повідкривають вікна, значить, понапускають усіх мух. А я оце повинен цих мух тепер собирати, тому що пообкакують, значить, всі стіни, потім такі цяточки, потім то на, на стінах. А мить то нема кому. Поэтому щас я зараз цих всіх мух половлю. О, дивіться, дивіться, зараз, де... з- О, ща, он, полетіла, полетіла, щас я її достану, цю муху. А ну давай бігом сюди йди. Понапускаю, значить, цих мух, потім немає від них спокою мені, потім кусають вночі ці мухи, літають, жужжать постійно. Ні, ні, ребята, так діло не піде. Зараз я всіх цих мух половлю, а за- заодно, поки буду пригати, і трошки вже і фігурка у мене поправиться.